Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Ну, важко щось коментувати таку гру, я думаю, ви як професіонали теж бачили, що гра зовсім, зовсім не те, що не пішла. Напевно, все-таки перегоріли дівчата, тому що ми дуже налаштовувалися, правду скажу, ми налаштовувалися на цю гру, не звертаючи увагу на те, що ми були по чемпіонату чотири нуль, програли цій команді, ми налаштовувалися тільки на перемогу і, можливо, можливо, це і зіграло трішки не такий жарт з нами, як, я, як мені хотілося. Хоча почали ми все по плану, почали ми непогано, навіть пропустивши по плану захисту, ми почали непогано. Як тільки дівчата е, вирішили щось трішки поміняти, і, відповідно, одна змінила, одна не змінила, і отут вже і почався провал. Далі вже ви самі бачили молоді, можливо, навіть трішки скоротили десь якийсь результат, але ну, ну така гра сьогодні так.
На завтрашню гру, на налаштування до матчу за третє місце такий результат не вплине?
Не знаю, Одеса завжди була принциповим суперником. <laughs> Навіть тренерам з Одеси я говорила, що у мене весь комп'ютер вами, вашими файлами, тому якби все є, все є, інформація все є на цю команду. Ну що, гра, гра завтра буде, я думаю, я надію, що гра буде набагато цікавіша за третє місце, і суперник по чемпіонату, знову ж таки, ми в них вигравали три один, побачимо завтра, це одна гра, яка вирішує все, так як і сьогодні. Я надію, що це саме ця поразка не вплине, просто дівчата зрозуміють, ну ось так пішла сьогодні гра. Суперник чудовий, ви самі бачили, що вони і дві гравчині у них лідери по всьому чемпіонату, і всі, і вони двоє в одній команді, тому команда, як на мене, має повне право і претендує на золото.
Можливо, робили такий свідомий акцент на якісь морально-вольові якості, на такі бійцівські характеристики. І саме це зіграло злий жарт, вирвало очки.
Можливо, чесно скажу, сказати те, що я, я так і сказала дівчатам, що виграє сьогодні напад, а напад у нас сьогодні, якщо по захисту, да, багато було якихось моментів там провалу, але все рівно ми і Оксану Молову так виключили спочатку, вона, як на мене, одинадцять очок – це не її результат. Тому десь, можливо, якась корекція, зміна. Ми завжди захищалися проти Оксани Молової з Женя Безкаровайна, тут ми поміняли на Спиридонову, тут, тут якби ми справилися, але провалилися десь в іншому місці. Що можу сказати? Нас, налаштовуємося на завтра. Я надіюся, що вам буде цікаво на нас подивитися за бронзові нагороди.
Ну, перші думки, ну, ми дуже раді, ми виграли. Ми дуже сильно налаштовувались на цю гру, тому що в цій кубковій системі одна гра може вирішити все. Тому ми налаштовувались як ніколи. Для нас сьогодні була, напевно, найважливіша гра сезону на, на даний момент. Тому ми дуже раді, що ми всі добре зіграли. От всі гравці, хто виходив, всі виклались на повну, всі падали за м'ячем, всі виконали свої установки. Тому ми дуже задоволені.
Усвідомлювали такий фактор, що Рівне робитиме ставку на таку жорстку боротьбу, бійцівські свої якості, якось до цього готувалися протистояти, протистояти цьому?
Так, ми готувалися, тому що попередні ігри ми з ними грали, і перша гра була досить важкою для нас. Рівне у нас такий принциповий суперник, вони завжди борються дуже сильно. Тому ми передивлялися наші минулі ігри і готувалися до цієї боротьби.
В плані ігрового малюнку суперник нічим не здивував вас сьогодні, тому що склалося враження, що ви з самого початку як читали як книжку суперника і пішла гра за вашим сценарієм.
Ну, я гадаю, що ми дуже сильно налаштували, що не було важливо, що вони грають. Все залежало від нас, як ми будемо захищатися, як ми будемо нападати, як ми будемо грати з серцем. У нас сьогодні все вийшло.
Приєднуюсь до того, що сказала Оля. Дійсно, настрій з тим, яким вийшов на ігру, зарядженість на боротьбу, воно стало таким ключовим, тому що ігра пішла за нашим сценарієм. Ну, скажу так, цьому передувала ще і робота скаутінга. Ми добре розбирали як командні взаємодії, так і індивідуально кожного гравця. Тобто ми розуміли, куди гравець буде розвертатись, що робити. Ну, тобто ця робота скаутінга, вона дала знаки, і дівчата вийшли, і вони розуміли, що вони будуть робити на площадці. Хочу подякувати дівчатам за таку гру. Кожен гравець команди був сьогодні на площадці, кожен гравець став частинкою тої, того, як то кажуть, тої перемоги, вніс ну, свою лепту в цю перемогу, так можна сказати. Ну, ключовим, напевно, стало то, що ми десь виграли підбір, ми провели більше атак, виходить, краща влучність була, ну, більше там були заряджені такі на перехват. Ну, вийшли налаштовані, Оля правильно сказала, як на найважливішу гру в сезоні, і результат цієї роботи став той результат, який ми досягнули. Хочу сказати також, що в ігрі вже прийняли молоді дівчата, Даліла Домініка Мурзові дві тисячі дев'ятого року народження, десь вийшли, вже, вже відчули цей дух цього плей-оффа, це для них важливо, як для зростання. Ну, виділити в своїй команді хочу всіх, без сумніву, тому що кожен гравець, який сьогодні виходив на площадку, він е, приніс перемогу Франківську. І хочу подякувати керівництву клубу, вони переживали за нас, нашим вболівальникам, які сиділи там, <laughs> держали кулаки. Ну, все воно так, як то кажуть, склалося в то, що це налаштування на гру принесло нам результат.
Як вважаєте, наскільки складно завтра буде з Київбаскетом? Досить така важка вольова боротьба також була сьогодні в матчі з Одесою, і вам відомо про втрату Київбаскету, яку понесла команда. Що скажете про завтрашню гру, які у вас очікування?
Е, Ну, хочу в першу чергу сказати, щоб Аня е, скоріше виздоровіла. Е, Аня – це таке е, обличчя нашого українського баскетболу. Е, Всі ми дуже, ну, як то кажуть, е, любимо Аню, переживаємо за неї і побажати їй скорішого виздоровлення. Е, Щодо самої гри, ну, чекає важкий вечір, е, будемо е, вивчати. Ми вже, як то кажуть, чотири рази грали в сезоні, розуміємо е, сильні сторони Київбаскета, будемо намагатимемося цьому протидіяти, е, вивчимо, зробимо скаутінг і будемо налаштовуватись на боротьбу, тому що десь, скажу так, е, це ігра, фінал, тут шанси п'ятдесят на п'ятдесят, а фактор того, що Київбаскет грає в себе вдома, ну, він десь грає на сторону Київбаскета. Нашими сильними сторонами є те, що ми повинні налаштуватись, налаштуватись на боротьбу легко не буде. І якщо ми зіграємо в таку командну гру, як ми сьогодні зіграли, то це, е, я не знаю, як ігра закінчиться, але вона в будь-якому випадку дасть результат, тому що е, в першу чергу, я рахую, виігрує команда, коли кожна, кожний гравець команди є частинкою команди і вносить е, свою роль в ті, е, ну, в любих взаємодіях для того, щоб перемогти. Тому це дуже важливо. Е, Хочу попросити наших болівальників Франківська завтра знайти можливість прийти в зал, підтримати. Для нас підтримка наших болівальників дуже важлива. Е, ну, завтра фінал. Одним словом, це, це остання гра сезону. Тут уже ніхто нікого, як то кажуть, жаліти не буде. Тут просто треба буде грати на результат, тому що команда, яка виграє, завтра стане переможцем Суперліги.